Вітання гостям і підписникам мого каналу. Перш ніж розпочати відео, хочу сказати, що в описі цього відео є посилання на мій Telegram-канал, в якому я викладаю, ну, перш ніж відео з'являться на YouTube каналі, вони в першу чергу з'являються на цьому каналі. І крім цього, я туди розміщую речі, які вдалося відремонтувати. Ну, сьогодні у відео це не той випадок. Мене попросили цей чайник подивитися мої знайомі. Ну, попередньо він не працюючий. Зараз включу в розетку, спробуємо, ну, по крайній мірі, подивитися, що з ним відбувається. Так, в розетку вимкнув. Ну, дивимося по індикації. Так, до речі, така моделька чайника. Чайник електричний, модель ek1784 Turquoise. Waterhouse фірма. Потужність 1,5 кВт. Ну, не сильно він потужний, але, можливо, трошки ресурс буде більший. І об'єм 1,8 літра. Почнемо із самого простого. Це потрібно перевірити саму платформу. Ставимо на прозвонку діодів. Ну і перевіряємо контактну групу, чи вона не перегоріла. От у нас на самій тарілці два контакти. Ну, по черзі один. Так. Міняємо вилочку містами. Так, і інший. Так, ну тут з платформою проблем нема, вона працююча. Ну і перед розбором, тобто дивіться, у нас є центральна направляюча, або ж вона ще є заземленням, і дві контактні групи кільцеобразні. Ну і на них візуально, ну, вони цілі. Ну і для того, щоб перевірити, потрібно зімкнути їх до кучі. Ну, не зімкнути, тестером прозвонити дві площадки. Так, ну зараз чайник відключений. Включаємо вимикач. Ну і теж нічого не відбувається. Тобто цепочка десь розірвана. І знизу платформа на двох саморізах кріпиться. На трьох саморізах. Ну, це чайники звичайні, самі дешеві, самі ненадійні. Ну, тим паче вони там якісь при обережному користуванні вони якийсь там рік витримують. Так.
Так, ну і перевіряємо далі. У нас червоний провід, це у нас пішов на кнопочку. Можна перевірити кнопочку. Так, ставимо прозвоночку. Прозвоночку. Увімкнули. Так, у нас кнопочка працююча. Тепер перевіряємо тен. Тен у нас повинен бути ну, не в обриві, скажімо так. Ну, там від 50 Ом. Я поставив на 200 Ом. Зараз подивимося, скільки в нього. Ну, 37, 39, ну, 40 Ом приблизно. Ну, скажімо так, це реальні дані. Ну і що? Попередня проблема зарита отут. Це у нас не що інше, як контактна група і захист від ну, сухого включення. Коли ви включаєте без води, то оця система побачить перегрівання самого тена і від'єднає електроніку. Так. Дивимося, у нас три гвинтики. Ну, можу сказати, що тут однозначно був перегрів. От якщо подивитися ось сюди, то там аж навіть така частина поплавлена. Не знаю, так може буде видно. Тобто однозначно був перегрів. Ну, але це нічого ще поки не означає. Відкручуємо ці болтики. Чи точніше гаєчки. Ну, тут гаєчки, здається, на 5, може на 4. У мене таких ключиків маленьких немає, тому, як кажуть, використовуємо підручний інструмент. На цій платформі стоять контактна група теж. Ну, як правило, вона виходить з ладу.
Ну, друзі, я вже побачив причину. Так, у нас ось один контакт. Не бачу, буде вам видно чи ні. Він замкнутий. Це у нас одна із пластин. Тобто тут йде розмикання не однієї, а двома, тобто двойний рівень захисту. Може і фазу, і ноль розімкнути. І дивимося сюди. Так. Там у нас на контактах прям зазор. Тобто, ну, не знаю, мабуть, погано буде видно. Тобто проблема в контакті. Від перегріву пластина відійшла. Так, ну, бачите, цей контакт настільки нагрівся, що просто він не хоче назад повертатися. От. Тут такий біленький шточок. Він повинен постійно бути підпружинений цим же контактом. Ну, для того, щоб його від'єднувати. Ну, який варіант? Можна підігнути нижню площадку, а можна підігнути сам контакт. Ну, таке рішення. Ну, я, мабуть, підігну нижню площадку, тому що, судя по цій площадці, вона високо стоїть, а на ця низько. Можливо, такий був, ну, із заводу виконання. Не можу сказати нічого. Так. В принципі, хода вистачає, щоб... Так. Тут йде добре вимикання. Хода самої термопластини вистачає. Тобто беремо і підгинаємо контакт. Ну і тепер, щоб перевірити, чи все вийшло, тестер, прозвоночка. Ну і чи передається сюди напруга. Ну, одне кільце беремо.
Так. Передається, але. О, ні, в мене пищалочка на прозвонку діодів не стоїть. Бо я ж міряв тен. Так, отлично передається. Інше контактне кільце. Отлично. Тобто такий нехитрий ремонт. Ну, надіюсь, трішки ще попрацює. Так. Ну, за кадром збираю, бо і так відео вийшло довго. Що, друзі, можна тепер протестувати. Лампочка світить, зараз подивимося, чи буде взагалі. Бо звук іде, це вже радує. Тобто кипіння відбувається. Так, чайник закипів. Дивимося, чи від'єднається. Все, друзі. Друзі, насолоджуємось кавою, чаєм. Ставте лайк. Підписуйтесь, попереду багато цікавого. На все добре.